Харківщина продовжує жити під звуки війни, але навіть руїни тут мають другий шанс. Школи, лікарні, житлові масиви – все, що було зруйновано обстрілами, вже не просто гори сміття. Завдяки допомозі японського уряду, який надав сучасний комплект техніки для роботи з такими відходами, ці тонни уламків перетворюються на матеріали для відновлення. Понад шістнадцять тисяч тонн будівельних відходів чекають на нове життя, і в профільному ка пе вже запустили роботу з їх переробки.
Цей комплект предназначен для того, щоб керувати повним технологічним процесом, котрий починається з сортування, з первинного сортування тих відходів, які привозять з міста. Потім йде вторинне сортування, котре виконує екскаватор з гідравлічними ножицями, який подрібнює відходи до нужної величини і відокремлює від цих бетонних відходів метал. Потім бульдозером це складається в окремий бурт, і вже з нього навантажувачем з ковшем йде загрузка в бункер дробарних машин. Тобто першу дробарну машину, вона проходить через першу машину подрібнювач, потім через другу машину подрібнювач, і вже третя машина – це сіто, яке відокремлює е, окремі фракції за розміром, тобто від самої маленької, від нуль цілих одна десята міліметра до нуль цілих п'ять десятих, і сама велика фракція – це п'ятдесят плюс.
За допомогою новітньої техніки щодня буде перероблятися до чотирьохсот тонн відходів на день. Раніше всі ці розвалини та уламки просто лежали б на сміттєзвалищі.
Фракції можуть застосовуватися в різноманітних сферах господарства, більш мелкі фракції для облаштування майданчиків, для укладання тротуарної плитки, для оздоблювальних робіт, чуть більше фракцій для виробництва шлакоблоків, бетоноблоків, найбільші фракції для підсипки доріг, для виробництва основи доріг.
Новітнє обладнання розроблено максимально зручним та безпечним в користуванні. До комплекту входить аналізатор азбесту, мета якого виявити шкідливі речовини, щоб вони не потрапили до кінцевого продукту. Також передбачена зрошувальна система, яка допомагає подавляти пилюку, щоб вона не заважала робітникам працювати.
По системі подавлення пилу при кожній машині резервуар з водою і форсунки розпиляють на готову фракцію.
в, в воду, щоб, щоб не було пыли. І по- подальше йде на кожну машину.
Навчання харківських комунальників проводилося у Дніпрі за участі німецьких та японських спеціалістів. Навчання велося поетапно на кожній з машин комплекту. Повернувшись додому, харківські спеціалісти тиждень працювали в тестовому режимі, а наразі процес роботи запустили на повну. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Світлана Бреус, Харків новини.